А що у нас в Полтаві? Посадовець міської ради обкладав податком підприємців, які надавали ритуальні послуги. За в'їзд на кладовище вони платили по 500 гривень. Ви скажете, що це нормальне явище і такі податки міських рад можуть бути по всій Україні. І, можливо, не тільки таке. Але є ще одне але, про яке я не можу мовчати і не можу не записати відео. 25% посадовець брав готівкою від суми за перевезення загиблих військових. Чомусь на цю подію звернула увагу саме столична поліція. Місцева не бачила і не знала. Мабуть, у них зір мінус 6, так як у мене. До речі, посадовцем є заступник директора спецкомбінату ритуально-похоронних послуг міської ради. І прочитавши статтю з цією новиною, в мене виникло лише одне запитання. А чи заслуговуємо ми на те, щоб ці молоді хлопці, дівчата, ну і не тільки молоді, нас захищали? Чи заслуговуємо ми на те, щоб Збройні Сили України, ці люди, поклали своє життя заради нас, якщо ми не можемо втриматись від цих грошей, якщо ми готові заробляти на будь-чому, навіть на смерті військового, аби тільки збагатитися? Я вважав, що ми поміняємося під час війни, але дуже боляче дивитися, коли люди навіть не намагаються щось змінити в своєму житті. Єдине, що мені допомагає жити в цьому світі з моїми вадами по здоров'ю, це віра, надія і любов. Я вірю в найкраще. Я вірю в перемогу, я вірю в себе. Я пропрацьовую любов до себе і до Всесвіту, до людей. Навіть ворога потрібно поважати і розуміти, що це ворог, але його знищувати потрібно, якщо він прийшов на нашу землю, але недооцінювати не можна. І знаєте, дуже приємно дивитися, коли наші військові, навіть коли бачачи смерть, думають про життя і любов. У нас є з кого брати приклад, чесно. Тільки треба озирнутися. Слава Україні! Слава ЗСУ! Разом ми переможемо!